Чоловік пані Богдани військовий, зник безвісти під час ведення бойових дій з окупантами у червні дві тисячі двадцять другого року. Жінка розповідає, за цей час пройшла пекло. Тепер вирішила присвятити своє життя допомозі родинам.
Дуже багато було болю, плачу, дуже багато всяких нюансів. Всюди подавала, всюди, куди можна було, НІБ, ГУР, Ес Бе У, координаційний, їздили в Польщу, в Варшаву на зустріч з О О Н, робочою групою О О Н, також про нашу біду доносили їм від усіх рідних, від імені рідних.
Зі слів побратимів чоловіка, які пізніше полягли, пані Богдана дізналася страшну звістку. Її коханий загинув, та повернути тіло жінка досі не може.
Побратими, коли ще були живі, то дали свідчення, що загинув, розказували, як, я знаю, як загинув, я знаю, де лишили, у мене є локація, де тіло лишили. На другий день прийшли по тіло, тіла вже не було. Е, що орки зробили з цим тілом, невідомо. І, ну, не знаю, але при обміні тілами також не було, Д Н К також не співпало.
Через війну, розпочату російськими окупантами, кількість зниклих безвісти як військових, так і цивільних зростає, каже представниця уповноваженого з питань осіб безвісти зниклих Наталія Пасічник. Посадовиця ініціює та проводить зустрічі по районах з родинами.
Це надвразлива категорія населення, оскільки вони перебувають у пошуку своїх зниклих чоловіків, синів. Через те їх треба підтримувати весь час, щоб вони знали, що в області є структури, які готові їм роз'яснити, підтримати, допомогти і вирішити їхні питання, аби вони... І функції мої полягають в тому, аби скомунікувати з усіма органами, організаціями, які приймають участь в пошуку безвісти зниклих, аби люди не ходили по колу там п'ять разів, десять разів і не могли вирішити свої питання.
Впливати на процес пошуку військовослужбовців у Надвірнянській ер ве а не можуть, каже голова Петро Хмельовський. Проте вислухати, підтримати та скерувати родини до структур, де нададуть фахову допомогу, їм під силу.
Рідні хочуть знати відповідь конкретно на їх, на те питання, яке стосується саме їхнього сина, чи родича, чи, чи батька. І ми сьогодні зібралися для того, щоб бути більш прозорими і давати можливість людям зрозуміти, що вони не залишені на призволяще, що вони не самі з собою, що з ними розмовляє влада. Ми сьогодні не просто зібрали на зустріч, ми запросили всіх, хто дотичний і хто представляє інтереси. Це і Служба безпеки, і прокуратура, ті правоохоронні органи, які можуть допомогти.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».